Кабінет міністрів задовільнив мою заяву про звільнення з посади виконуючого обов'язки голови служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я з радістю сьогодні хочу представити вам нового, без приставки В О, голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколу Олександровича Чечоткіна. А, ви знаєте, це саме та людина, яку мені дуже хотілося бачити на цій посаді. Це саме та людина, яка протягом останніх півтора місяці, попри всі складнощі, які очікували мене як кризового менеджера, я вам на першій зустрічі відразу казав про те, що мене потрібно сприймати як тимчасову людину, кризового менеджера, який, на моє глибоке переконання, основну функцію виконав. І е, я щиро дякую і Кабінету міністрів, і, безперечно, міністру внутрішніх справ Арсену Борисовичу Авакову, який погодив, і сьогодні на уряді це рішення було прийнято. Я е, від себе хочу сказати, що ці півтора місяці стали для мене досить важливими в моєму житті. Я мав честь е, перебувати весь цей час поруч з вами. Я переконаний, що за цих півтора місяці насправді нам вдалося зробити, можливо, навіть більше, ніж за роки до того. Тому що про службу заговорили, а службу почали чути, до неї було прикута увага і українців, і керівництва держави. Я переконаний в тому, що той шлях реформ, який, я сподіваюся, ми започаткували поки що як фундамент, а також ту, ну, скажімо, Спробу раз і назавжди викреслити корупційну складову буде продовжена Миколою Олександровичем. Я хочу вклонитись низько всім і в першу чергу простим рятувальникам, простим пожежним, простим піротехнікам, які сьогодні щодня, ризикуючи життям, достойно виконують свій громадянський і службовий обов'язок. Я думаю, що саме задля них сьогодні повинні бути, будуть прийняті радикальні зміни. І я переконаний, що нове керівництво буде цей шлях продовжувати.
В першу чергу я хотів би подякувати вам, особисто міністру, уряду за ту високу ступінь довіри стосовно мого призначення. Це дуже відповідальна посада, у нас дуже багато роботи. Я хочу запевнити вас, що ми будемо продовжувати нарощувати той базис, який ви заклали, і стосовно реформування, і стосовно підвищення ефективності функціонування служби, стосовно боротьби з корупцією і інших питань, які пов'язані з роботою відомства.